Хвала Господу, брати і сестри. Я з самої Вінниці, по родині мами до п'ятого роду віруючий, давня така родина в Господі, а по татові, по служителеві Вінницької області, по старшому служителеві, це до третього роду. Я віруючий в Господа. Також я звершую служіння в товаристві. Ми молимося за порятунок для Божого народу. Так сказано, да? Просіть мира Єрусалиму, і в тому, що весь Ізраїль спасеться, ми маємо гаряче хотіти приходу Господнього і все, що пов'язано з таким приходом. Найбільше хочеться попроповідувати на те, що мені доручене, і те, що Господь для нас приготував. Знаний текст, ви знаєте, що перша проповідь по книзі Галатів, так, налаштовані почути, що Господь нам скаже. Тому з передмовою у мене виходить коротко. Давайте до тексту ми приступимо. Галатів, 5 розділ з 13 віршу. 13, 14 і 15 по тексту Огієнко. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І ось так Господь предположив в своєму плані, що служитель, коли він починав, він читав слово, те, що буде коротше вже для мене, він вже прочитав по цьому вірші, 15-му вірші, вже багато вже прочитано і багато що сказано. Тому ми сконцентруємося на двох таких моментах, брати і сестри. Текст, який ми прочитали, говориться, що ми покликані до свободи в Христі Ісусі, до свободи нас покликано. І тому це перше, брати і сестри, що буде говоритися в проповіді, це по плану, брати і сестри. І друге, практичне виявлення такої свободи, в якій ми стоїмо в Господі Христі. Так як є чотирьохтактний двигун, є двохтактний двигун, і ми будемо рухатися, і якісь проміжні точки будуть, якісь будуть кінцеві точки. Будемо дуже уважні до Господнього Слова. І дійсно хороший текст, який говорить, щоб ми любов'ю служили один одному. Ну, я вже так не втримався, хочу сказати за ту заповідь, яку дав нам Господь Ісус. А Він дав нам яку заповідь? Нову заповідь.
Це він сказав: любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. І в 1 Іоанна, 4 розділ, 21 вірш, є акцент саме ставиться на цьому, що і ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. З прочитаного тексту, що буде обмірковуватися, це Галатів з 15 віршу 3 розділу, ми зрозуміли те, що свобода, яку ми маємо в Христі, не має для реалізації тілесних забаганок. Але ця свобода має застосовуватися для чого? Для того, щоб ми служили один одному любов'ю. Обґрунтовуючи цей принцип, дивіться, давайте ще раз, Галатів 5 розділ, 14 вірш, являється таким дуже центральним. 5 розділ, 14 вірш з нашого міркування, брати і сестри. Дивіться, увесь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. В часи апостола Павла цей принцип в равинському світі освітлювався як довід також від супротивного. Наприклад, коли був перший Єрусалимський собор, не у всіх це кодексах описується, але є одне з рішень цього собору утримуватися від того, щоб не робити іншим те, чого собі не бажаєш. І це парафраз, брати і сестри, те, що Христос Ісус сказав, Він говорив у Матфія в 7 розділі, якщо ми бажаємо те, щоб нам те чинили люди, те саме ми повинні чинити кому? Їм, бо в цьому весь закон і пророки. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, те саме чиніть їм і ви. Це якби довід від супротивного існує. Єврейський равин Гілель, те друге століття, він висловився так: не роби іншому те, що є неприйнятним для тебе. І ось в такий спосіб виконуй свій обов'язок відносно того, щоб любити ближнього, тому що той, хто любить ближнього, той виконав весь закон. Це равин Гілель сказав. А юдейські мудреці, ті, які перекладали Старий Завіт, єврейський текст на Септуагінту, на грецький текст, вони в одному з листів висловилися: коли не бажаєш, щоб тебе спіткало якесь зло, але щоб тобі таланило, щоб тобі було велося лише добре, добрий поступ в тебе був, то чини добре без розбору і тим, хто і кривдить тебе. Апостол Павло застосовує цей принцип як равен, іншими словами. Я історичний фон привожу, брати і сестри, як ця заповідь осмислювалася в часи апостола Павла. Римлянам попрошу відкрити 14 розділ, 20 вірш. Він виголошує цей принцип від супротивного, ну як в математиці, в геометрії доводиться довід від супротивного. Є певні такі виміри математичні, і там доводиться це. Дивіться, це Римлянам 14 розділ, 20 вірш. Добре не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого брат твій гірчиться, або спокушається, або слабне. Наведу приклади того в зборі і розбирали, брати і сестри, по книзі Галатів. Це відбулося в житті апостола Павла, перебуваючи в Антіохійській церкві, мав хороші відносини із віруючими із поган, які увірували, і споживав із ними. Але коли в цю церкву прибули від Іакова, від церкви, яка була така строга в плані закону, в найжорсткішому вираженні такого закону, то Петро, братів, які прийшли, відсторонився від язичників і припинив з ними спілкуватися. Що відчули ці віруючі? Петро якраз зробив оце, чого не можна було. Брат твій, як себе почуває, коли нестача любові, брати і сестри? Гірчиться або брат слабне. Спочатку Петро виявив практичне благочестя в тому, що виявив свободу в Христі, спілкувався з ними, але потім благочестя Петра було затьмарене жінкою, його лицемірством, так що навіть Варнава був зведений таким лицемірством. Дивіться, як він виправився, апостол Петро. Нема сказано, як він каявся в цьому, Але сказано, що ми, коли почули, що людина виправдується не ділами закону, лише вірою в Ісуса, і ми увірували. Павло так зглажує, що не... А ми що? Ми всі, як апостоли, піднялися на вищий щабель в такому розумінні. І дивіться, ви тільки послухайте, як Петро дійсно про це навчає, брати і сестри, щоб ми мали щиру любов один до одного. Це персонаж, який задіяний в післанні до Галатів. Тому я прочитаю 1 Петра 1, 22. Перший розділ, 22 вірш. Послухом правді свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Нелицемірну братерську любов. Ще він каже першим, дивіться, він вже пережив те, що в нього була нестача такої любові. Я це читаю, брати і сестри, щоб ми навчилися, що в нас можуть бути прогалини певні. Ми ж маємо борг, правда, один перед одним. В чому борг? У взаємолюбові. І не потрібно щось драматизувати, що щось таке страшне вийшло, воно то погано вийшло, але нам увага, нам треба звертати на послідовування, як ми маємо вийти з такого стану. 4.8 також. Світлі сторони, брати і сестри. Ми концентруємось на позитиві, а не на негативі. Да? 1 Петра 4.8. Послухом правді найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. А тепер попрошу 1 Петра, другий розділ, 16 вірш відкрити. Другий розділ, 16 вірш. І сказано, що ми вільні, ми до свободи покликані. Бачите, перегукування з посланням до Галатів. Ми вільні, що це означає? Це означає, що ми не є тими, хто застосовуємо свободу, нашу волю не за призначенням, для прикриття лихого. Але як Господні раби, свобода означає ось що. Такий певний тандем. Дозвольте мені оцю такт, як то я обіцяв, двигун має свій такт, нарухалася, і ми також двотактовність таку застосуємо, тандем такий, брати і сестри. Апостол Петро звертає увагу на те, що ми маємо з того, що коли ми... Дивіться, 1 Петра, 3 розділ, 6 вірш. 3 розділ, 6 вірш. Ми діти Сари, брати, сестри, коли робимо добро, коли робите добро і не лякаєтеся жодного страху. Коли ми служимо один одного в Божій любові, ми робимо, що робимо? Добро. І в Якова, що брат В'ячеслав, значить, нагадував, сказано, що коли ми закона царського виконуємо за Писання, люби свого ближнього як самого себе, то робимо, то ви робите, як робите? Добре. До вас, щоб сказати, коли ми служимо в любові, ми робимо добре. Хороше слово, да? Слово збадьорення. І тому, коли ми любимо не словом і язиком, дуже багато є, любимо ділом та правдою. Не словом, не просто в нас так все має бути. Дивіться, ми діти Сари, коли ми не лякаємося жодного страху. Петро мав страх перед тими іронниками, пам'ятаєте? Ті, які були прихильники партії обрізання, що казали, що для того, щоб увірувати в Господа, треба стати іудеєм. Але це не має жодного значення для спасіння вірою в Христа Ісуса. Ви це вже розбирали в служінні. Страху немає в любові, але правдива любов, що вона робить, брати і сестри? Виганяє страх. І отож, ви розбирали це, Галатів 4 розділ, відкрийте 31 вірш. Ми діти Сари, да? А тепер Галатів 4:31 відкрийте. Що тут сказано? 4:31. 4 розділ, 31 вірш. Тому, браття, не сини ми рабині, але які ми сини? Чиї? А Сара народжує до свободи. І Павло каже, ми до свободи цієї, що? І покликані. А що ми сини у серця наші Духа Сина свого, да? Що він викликує як, брати і сестри? Ава, Отче. Тому, брати і сестри, Агар то гора син народжує в рабство, а ми, сказано, по рабства, а до чого покликані? До свободи. І місто Єрусалим, він вільний.
Отой мегаполіс, да, Єрусалим, він вільний, і він є мати усім нам. Отож, брати, сестри, ми, сказано, діти обітниці, за ким? За Ісааком, по лінії родини Ісаака, Авраама і Якова. По такій родині ми споріднені в Христі Ісусі, і жодна наша родинна належність до якогось роду не має значення. Ну, хтось акцентує увагу, що ми козацького роду, хтось роду. Але сказано, ми являємося яким родом? Божим. Я хочу втішити нас в Христі Ісусі, це означає бути Божою і більше, ніж належними до баптистської деномінації. Я даю таку пораду в Господі Ісусі. Вишній Єрусалим – це з'єднання земного і ще чого? І небесного. І написано, ми стремилися, вони стремилися, патріархи, до кращого, до якого? До небесного. Ще одне побажання, побажаю Церкві Господній. Вибираймо не між добрим і злим. Там і сварні ми чули, да? І гризти можемо один одного, вдалблювати, да? Щось таке своє впакторювати, своє говорити. Але сказано, щоб ми вибирали, Слово Боже, щоб ми доповнялися те, що краще, що підходить для нашого ближнього. І щоб ми все це робили на збудування. До речі, ми коли говоримо за цей контекст, ми маємо вияснити, до свободи покликані. Яка значимість нашої свободи? І, як би мовити, який вхідний пароль нашої свободи? Звісно, це Христос викупив нас від чого? Від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, звісно, що так. І сказано, проклятий всякий, хто висить на дереві. А чи ви помічали, що сказано в Галатів далі, в 14 вірші? Галатів 3:14. Відкрийте, будь ласка. Галатів 3 розділ, 14 вірш. Не всі помічають взаємозв'язок, що ж відбулося, який алгоритм дія нашої свободи. Дивіться, наша свобода так оприділюється. Авраамове благословення в Ісусі Христі. Дійсно, хтось каже так, я наповнююся самим Христом, але в цьому тексті сказано Авраамове благословення, Авраам міста Єрусалима, що будівничий архітектор його. Ми в дусі увірували в Христа Ісуса, ми стали зодягнені в ньому.
І таким чином, сестри, ми благословлені з вірним Авраамом. Амінь. Ось в чому свобода господніх людей, що вони вибирають не між злим і добрим, а між добрим і чим? І між кращим. У цьому ознака нашої свободи. Ще наведу приклад. Служила в любові Ісусу одна жінка. Коли вона прийшла, розбила алебастрову пляшечку мира і вилила йому на голову. Це ми читаємо Матфія 26 розділ перед хресними стражданнями. І як побачили ж учні, то обурилися і сказали, на що таке марнотратство? Оце можемо угризати один одного. Можемо щось не те сказати, бо ми не ще на такому духовному рівні, як наш ближній. А ми думаємо, що ми на вищому рівні. Хто з нас більший має бути, да? Ми ж апостоли, ми ж учні Христові, ми можемо вже не судити, а розмірковувати над поведінкою ближнього. Да? Ми кажемо, ми не засуджуємо, а що ми робимо? Ми просто розмірковуємо. І сказано, вони міркували, що дорого можна було би продати це миро і убогим роздати. А Христос сказав, дивіться, Він, зрозумівши цю обстановку, да, промовив до них, чого прикрість ви робите жінки? Скажіть, це по любові вони поступили, учні? Вони зробили прикрість. Вони зробили, щоб брат, сестра в даному випадку, вона була огірчена таким висновком цих учнів. Вона ж добрий вчинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. Виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. І за любов цієї жінки проповідане в усіх народах до цього часу. За нашу поведінку буде говоритися в поколіннях, брати і сестри. Перед Господом пишеться пам'ятна книга, і знайте, якщо ми щось зробили з любов'ю, те фіксується де? У Господа. Оріген, один із отців церкви, сказав, любити ближніх – це наш завжди обов'язок, наше боргове зобов'язання, і ми маємо його виконувати. І любов'ю маємо служити один одному. Коли учитель закону запитався Ісуса, що найважливіше в законі, пам'ятаєте? Матфія 22 розділ, ми читаємо: «Люби Господа Бога свого, відповів Ісус, всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. Ми не зможемо любити ближніх в відриві від того, що ми любимо Господа.
А друга заповідь однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох цих заповідях увесь закон і пророки стоять. Приклад ще один приведу, це моавитянки Рут. Пам'ятаєте, вона полюбила Господа Бога Ізраїля до такої міри, що стала служити своїй мамі. Ну, мамі її покійного чоловіка Маклона, коли вона втратила свого чоловіка, але вона дізналася, що потрібно йти до Божого народу, до Єрусалиму. Потрібно йти до Господньої спадщини, де я буду мати спадщину. І коли відмовляла Ноємінь, пам'ятаєте, що дочки мої, і Орфа ще була в присутності, та була сцена така, і вона дала себе вмовити Орфа, що вернися до свого народу. Але служити Господу – це означає полюбити Господа як? Всім серцем, відокремившись навіть від своєї родини, коли родина не згідна на те, щоб ви служили Господу. Ви маєте вийти до Господа, як зробила Рут. За традицією, книга Рут читається на свято Шавуот, на свято П'ятидесятниці в синагогах. Дух Святий, коли зійшов, брати і сестри, Він зійшов для того, щоб ми мали щиру любов один до одного, таку любов, що мала її Рут, що вона сказала: не змушуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду і я, а де житимеш ти, там житиму і я. Пам'ятаєте, Авраам звідки пішов, брати і сестри, отець нашої віри? З Ура Халдейського, і це було кінцево. Від дому свого, від батька, від домашніх божків якихось. Він відійшов, і Рут це зрозуміла і сказала: де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. Нехай Господь мені зробить так, і нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. І коли народився син в неї від благочестивого шлюбу, від того, хто викупив її. Хто викупив Рут, брати і сестри? Вооз. А нас хто викупив? Христос до свободи викупив, небесний Вооз викупив, і ми його наречена. І дивіться, яка сцена. Жінки сказали до Ноєміні, коли родився син Овід, а це родовід Ісуса Христа, вони сказали до Ноєміні: благословений Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича. Ми читали, що ми сини та доньки по вірі в Христа Ісуса, але ми по лінії ще Ісака, да? Ми являємося з того роду вибрані Божі діти поза національністю. Не треба бути до кінця євреєм, щоб бути Божою дитиною. Правда, брати і сестри? Хвала Господу!
В Христі Ісусі немає значення, якого ви роду, та ми знаємо, якого ми роду. Хто з нас знає, хто до сьомого роду, який ваш родовід? Хто знає в цьому служінні? А зато ми знаємо, з якого родоводу Ісус. Він з родоводу вільних людей. Вільних, які покликані на Господню славу. Це я вам точно скажу. І Рут являється праматір'ю Ісуса Христа, праматір'ю царя Давида. І вона прийшла, коли вона одружилася із Воозом, а мама Вооза була Раав. Це не з ізраїльського народу. Я привожу приклади, що означає полюбити Господа і любити один одного. Це означає бути спільністю Господнього народу. Це означає бути від віри, як Авраам. А пам'ятаєте, що вірні будуть благословлятися на одному рівні з ким? З Авраамом. Брати і сестри, і сказано, ми від віри. Ви від віри? Питання. Для того, щоб любити один одного, треба бути якими? Від віри, як Авраам. Просте запитання. Ми від віри, брати і сестри? Брати і сестри, ми від віри, тому ми насіння Авраамове і за обітницею наслідники. Хоч сказано, що всі ми сини Божі, то Божі чи Авраамові ми? Як ми відповімо на це питання? Будучи по вірі, належачи до вільного роду Божих дітей, будучи вільними в Господі, ми водночас являємося Божими дітьми по вірі в Христа Ісуса. Дозвольте ще одне запитання задати. Ми відповіли правильно. Всі, хто від віри, вони благословляться з вірним Авраамом, вони будуть любов'ю один одному служити. Інше питання. Сказано, що в Галатів, в контексті те, що ви розбирали, третій розділ. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Друге запитання. А ми Христові? Просте запитання. На перше питання ми відповіли позитивно. Ми від віри, то значить ми Божі сини, будучи синами Авраамовими, ми являємося. Друге запитання. А ми Христові? Христові, то ми Авраамове насіння, ми за обітницею спадкоємцем являємося. А що таке Христовий? Христовий – це означає належачий до Господнього роду, це те, що я вже вів цю думку. Кожен, хто являється дитиною Божою, він належить до сім'ї Господніх дітей. Ви належите до Божої сім'ї? І Павло каже, що таке бути Христовим. Він проводить ілюстрацію, що коли юнак полюбить панну наречену і одружиться з нею, то вони обоє стануть Тілом одним. І це така таємниця дуже велика, це таємниця відносин кого? Христа і Церкви Божої. Тому ми сьогодні, брати і сестри, міркували над тим, що означає свобода в Христі Ісусі, визначення свободи, такт свободи, точний такт. Це називається Авраамове благословення в Христі Ісусі. Це центральний текст усього послання римлянам. Запам'ятаймо, 3 розділ, 14, 13, 14, 16 вірш. Ми на тому ж рівні, що Авраам, отримавши обітницю про Христа, тому ми стали вільними. І якщо ми стали вільними, ми маємо обов'язок любові один до одного. Реалізуймо цей обов'язок. Амінь. Молимося Господеві нашому. Амінь.